Друзі, відбувається щось неймовірне. Напередодні зустрічі Зеленського і Трампа, яка може, до речі, стати вирішальною для України, Україна презентує власну крилату ракету, яка здатна летіти до 3000 кілометрів, а деякі говорять, що вона може бути кращою за американські Tomahawk. Далі докладно про це розберемося. А також американський сенатор Ліндсі Грем закликає буквально знищити економіку Росії. Коаліція партнерів заявляє про готовність відправити сили в Україну. Ну а наші безпілотники здійснюють масовану атаку на Донецьк. Зараз розберемося все коротко, по суті, чітко, без води. Поїхали. Отже, в Україні почалося серійне виробництво нових крилатих ракет під назвою «Фламінго». Дальність польоту, уявіть собі, до 3000 кілометрів. Ракета має бойову частину вагою в 1 тонну. Аналітики Defense Express пишуть, що таких ракет в світі небагато і що вони потужніші за американські ракети Tomahawk. Я вам нагадаю, американська ракета Tomahawk має бойову частину в 450 кілограмів, а ми маємо 1 тонну. Окрім того, можливо, що така ракета використовує супутникову навігацію, а що дає їй змогу бути стійкою до радіоелектронної боротьби. За словами військових оглядачів, такі ракети є одними із найпотужніших в світі. Це просто щось неймовірне. Фактично, Фламінго може вразити будь-який стратегічний об'єкт Росії від військових баз до мостів. А ще мені здається, що така новина з'являється не випадково напередодні зустрічі Трампа та Зеленського. Ну, друзі, щоб нам ніхто не казав, що в Україні немає козирів. Ось вам і козир. 3000 кілометрів дальність, тонна бойова частина, ураження будь-якого військового об'єкту. Я вам нагадаю, що сьогодні, 18 серпня, у Вашингтоні відбудеться одна з найважливіших зустрічей для України за останній час. Зеленський зустрінеться з Трампом. Спочатку Трамп проведе особисту розмову з Зеленським, ну а вже потім до них приєднаються європейські лідери. Для України важливо отримати чіткі, а не розмиті гарантії безпеки. Після заяв про те, що <clears throat> Сполучені Штати та Росія нібито домовились про гарантії безпеки для України за зразком статті 5 НАТО для України, звісно, Зеленський хоче знати, як це працюватиме на практиці. Нам потрібен реальний механізм, а не просто обіцянки, підкреслює наш президент. Також дуже ймовірно, що Трамп спробує дотиснути Зеленського щодо мирної угоди. А тут ключову роль мають відіграти наші європейські лідери, які супроводжують Зеленського. Я вам нагадаю, що Урсула фон дер Ляєн, Макрон, Стармер, а також генсек НАТО підтримують Зеленського на цій зустрічі.
Хоча Трамп і відмовився приймати одразу всіх, пройде зустріч тет-а-тет Зеленського та Трампа, ну якщо нічого не зміниться, ну а потім до них доєднаються наші європейські лідери. Мені дуже подобається, що нарешті Європейський Союз та Україна мають єдину позицію, яка відповідає не тільки нашим інтересам, а також і інтересам Європейського Союзу. Вони теж почали думати про власну безпеку. Чи зможуть вони переконати Трампа? Побачимо, чекати недовго. Зустріч буде відбуватися сьогодні о 22-й, о 20-й чи о 22-й вечора. Але мені щось здається, що ця зустріч – це не про чай попити, а про серйозний тиск на Україну. Добре, що наш президент їде не сам. Підтримка Європи повинна створити нам такий собі захисний щит. Сподіваюся, що ця зустріч принесе не лише обіцянки, а чіткі відповіді та реальні кроки до нашої безпеки і перемоги. Які у вас думки щодо такого саміту Трампа та Зеленського? Діліться в коментарях, а я продовжую. Тим часом коаліція охочих готова розгорнути сили в Україні. Ну і, схоже, цього разу заява дуже, друзі, серйозна. Франція та Велика Британія підтвердили свою готовність зробити такий крок одразу ж, звичайно, після бойових дій. Начебто коаліція готова надати допомогу в забезпеченні безпеки повітряного простору та морського простору України. А ще вони хочуть допомагати Збройним силам України у відновленні. І це дійсно правильний хід, тому що нам потрібна насправді тиша, а не постійна стрілянина, як було на Донбасі з початку 2014 року. Тому присутність, друзі, іноземних військових на нашій території навіть для моніторингу, може реально гарантувати нам безпеку. Водночас в США не вірять, що Росія на сьогоднішній день піде на припинення війни. А американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем, він впевнений, що Росію треба змусити припинити війну. Він виступив з різкою заявою, запропонувавши використати наджорсткі економічні заходи проти Росії. А він прямо, друзі, говорить, що треба знищити російську економіку. Ключовим інструментом для цього є вторинні санкції. Сенатор закликає запровадити 500% тарифи проти країн, які досі купують російські енергоносії. Ну, такий висновок Ліндсі Грем робить після саміту на Алясці. Адже жодного рішучого кроку з боку Росії ми досі не бачимо. Для аргументації своїх слів Грем нагадує, що підвищення Трампом тарифів для Індії на 50% змусило Путіну погодитися на саміт на Алясці. Тому він вважає, що такий тиск є одним із способів досягнення мирної угоди. Він закликає навіть і європейських союзників підняти планку, запровадити високі мита для всіх, хто досі купує російську нафту та газ за заниженими цінами. Ну, друзі, що тут сказати? Добре, що хоч хтось в Сполучених Штатах розуміє, а що ж потрібно робити для того, щоб завершити війну. Але, на жаль, поки там вирішують вводити санкції чи не вводити санкції, поки готують мирну угоду, війна триває, ворог атакує, Збройні сили України відповідають. Сьогодні наші безпілотники масово атакують Донецьк. У соцмережах припускають, що ціллю атаки міг стати колишній інтернат, де міг бути розміщений особовий склад для перекидання на Покровський напрямок. Низка телеграм-каналів російських зазначають, що вибухи чули у різних районах міста. Внаслідок прильотів і падіння уламків спалахнули пожежі та спостерігається задимлення. А ще російські окупанти частково вивезли з тимчасово захопленого Енергодара, який знаходиться в Запорізькій області, флюорографічне обладнання, повідомляє рух спротиву «Жовта стрічка». Тепер у міських лікарнях Енергодара, щоб зробити, наприклад, висновок туберкульозу, є він чи немає, достатньо його просто послухати. Ну, нібито, якщо слухати правильно, ніякої флюорографії не потрібно. Зазначається, що персонал був просто шокований такою заявою. Тепер медики повинні діагностувати туберкульоз на слух. Ну, що тут сказати? Це показує, друзі, ще раз показує те, що окупантам не потрібні захоплені українські території. Вони просто хочуть знищити Україну. Тому і вивозять обладнання, тому вони не вкладають гроші в розвиток цих окупованих територій, тому вони стирають під нуль любі міста, які намагаються захопити. Отже, у підсумку ми бачимо одразу кілька потужних сигналів. Україна презентує власну зброю, США говорять про економічний тиск на Росію, коаліція говорить про можливий військовій присутності, а на фронті наші дрони щодня показують ефективність. Все це, друзі, говорить про одне. Україна посилюється, ну а Кремль отримує все більше і більше проблем. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ. Лайк, підписка, до зустрічі.